Як впевнено виглядати в кадрі? Мене звати Анна Агафонова, я тренер по голосу і комунікації, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве питання, яке актуально усім, хто хоче вести Instagram, ЮТУБ, записувати розмовні сторіс та рилс, а можливо навіть такі великі відео на ЮТУБ. Тому, якщо ви хочете дійсно навчитися цьому, впевнено виглядати в кадрі, я рекомендую вам додивитися це відео до кінця. У цьому відео ми розглянемо наступні питання, що дійсно впливає на те, чи виглядаємо ми впевнено, як збудувати цю впевненість у собі і які фішки можна для цього використовувати. І перше, з чого я хочу почати, це з визначення. Що таке взагалі впевненість саме для вас? Тому що для мене впевненість у кадрі – це те, що я вмію класно налаштувати себе, по-перше. Друге – це те, що я вмію говорити, багато говорити, чітко, не перезаписуючи відео. Ось це для мене впевненість. Тому перше, на що б я звернула увагу для вас, зрозумійте, будь ласка, для себе, які складові вашої впевненості. Чи це той фактор, чи ви посміхаєтеся у камеру, чи ні. Чи це питання вашої осанки. Про це ми, до речі, теж будемо говорити. Тому перше, що я рекомендую зробити, це проаналізувати, а що дійсно для мене впевненість у собі і впевненість у кадрі. І хочу почати я з помилок. Які помилки люди часто роблять і виглядають через це в кадрі невпевнено. Перше. Це ми не підготували те, про що ми будемо говорити. Я завжди рекомендую собі підготувати тезово, що ви хочете сказати, для чого ви це хочете взагалі зняти це відео. І цей такий маленький план на відео допоможе вам взагалі сфокусувати ваші думки, структурувати ваше мовлення, і вам вже з цим буде легше. Тому, будь ласка, наступний раз, коли будете записувати відео розмовне, зробіть собі план, і ви побачите, наскільки це легше для вас взагалі буде проходити цей процес. Друга помилка, яку допускають люди у кадрі, це дуже затиснуте тіло, коли ми настільки боїмося цієї камери, коли ми настільки взагалі втрачаємо думки,
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
наше тіло починає просто ось таким чином якось зжиматися, і ми не знаємо взагалі, що робити з цими руками, <laughs> як взагалі сидіти у кадрі, як взагалі, чи варто рухатися, чи варто взагалі ніяких рухів не робити. Ось тут надаю вам рекомендацію. По-перше, в кадрі потрібно і важливо сидіти так, щоб вам було зручно. Зручно вам опертися на спинку стула, будь ласка, зробіть це. Це класно взагалі річ, щоб ви були розслаблені, щоб ви відчували себе комфортно. Хочеться вам опертися, опирайтеся. Також рекомендую не аналізувати кожну свою дію. Ви, якщо виглядаєте комфортно для себе, якщо ви навіть не виглядаєте, а поводите себе комфортно для себе, натурально, ось тоді ви виглядаєте впевнено. Тому теж цю Примітку беремо собі до уваги. А вже ж ще одна помилка при зйомці відео – це не підготувати себе і свій фон. Коли ви починаєте знімати розмовні сторіс, наприклад, і ви починаєте, ви вже налаштувалися, ви вже написали план, і ви починаєте підіймати телефон, і потім бачите, що на фоні у мене там щось, я не знаю, посуд не митий. І ви оце починаєте прибирати цей посуд, потім починаєте там ще щось прибирати. Ви забираєте у себе цю енергію, яку ви вже отримали через налаштування. Я дуже рекомендую спочатку підготувати фон, де ви будете знімати, бажано налаштувати освітлення, щоб вам було комфортно, і тільки потім вже записувати себе. І вже ж не забувайте про те, щоб підготувати свій лук, щоб виглядати в кадрі не тільки впевнено, а й красиво, щоб картинка, яку ви знімаєте, вам сподобалася. Ще важливий момент – це не дивитися у камеру. Це дуже велика помилка. Уявіть, якщо б я з вами говорила ось таким чином. Якщо б я вам розповідала оці всі інформаційні секрети, оце все розповідала б вам і дивилася кудись от сюди, або, наприклад, не в камеру, але трошечки нижче неї, наприклад, я б дивилася ось сюди кудись, і я б говорила з вами. Це дійсно виглядає дуже дивно. Тому я рекомендую фокусуватися на камері і говорити саме з камерою, бо саме таким чином ви говорите зі своєю аудиторією. І якщо ви відводите погляд, якраз це додає невпевненості і виглядає досить дивно. Надам вам дуже дієву практику, яка допоможе вам звикнути взагалі до себе у камері і допоможе вам більш впевнено виглядати у камері вже згодом. Ця практика потребує вашої уваги, терпіння і, а вже ж, часу. Тому записуйте. Ви можете собі взяти таку традицію, що кожен ранок або кожен вечір ви записуєте собі відеоповідомлення. Я роблю це через кружечки з моїми учнями, щоб обмінятися настроєм. Наприклад, ви можете зробити таким чином, що ви записуєте кружечок собі або надсилаєте це вашій подрузі або другу і розказуєте у цьому відеокружечку, і ви дивитеся на себе у цей момент, як пройшов ваш день, або які у вас плани на день. І якщо ви дійсно це будете робити регулярно, кожен день, ви будете звикати до себе у кадрі, ви будете звикати взагалі говорити на камеру, і це зможе вам допомогти вже в перспективі досягнути того, що вам буде легко знімати розмовні відео, і а вже ж це також, до речі, ви будете пропрацьовувати це ще більше, якщо ви будете знімати такі розмовні відео при комусь. Так, бо, до речі, це теж дуже такий великий страх записати відео-повідомлення або взагалі стори зняти, коли на вас дивляться люди. У мене теж цей страх був, і я просто в якийсь момент зрозуміла, що для мене важливіший контент, ніж те, що подумають про мене люди. Тому я до цього йшла довго, тому рекомендую вам спочатку попрацювати над такими кружечками в Телеграмі, а потім дійсно перейти вже до такої зйомки відео, коли на вас навіть будуть дивитися, а вам від цього нічого не буде. І ще, до речі, одна практика, яка допоможе вам стати більш впевненим та навіть сміливими.
Коли ви йдете по вулиці, спробуйте дивитися людям прямо в очі і не відводьте погляд. Побачите, ці люди вам нічого не будуть робити. Ви можете посміхатися. До речі, це для дівчаток дуже класний момент, коли ми можемо таким чином дійсно прокачати впевненість в собі, коли ви йдете і посміхаєтеся усім чоловікам. Я цю практику у свій час дуже сильно любила і робила її регулярно. І я вам скажу, що це не тільки прокачує вашу впевненість та сміливість, а і ще й додає <laughs> у вашій книзі багато нових контактів. Я людина практики, тому дуже багато ось таких кейсових моментів, кейсових практик я надаю своїм учням, і, як ви бачите, для цього нічого не потрібно. Наприклад, як у практиці дивитися людям в очі. Ви можете це вже почати робити, і ви дійсно помітите ваші покращення у тому, щоб вам було комфортніше взагалі взаємодіяти з людьми. І вже ж більше таких практик я надаю на своєму курсі «Говори, вимовляй, досягай», де ми навчаємося говорити вільно, переконливо у будь-якій ситуації, як на подкастах, так і при зйомці розмовних відео.